Сергій, ну, сьогодні перший матч «Гірника Спорт» оновленого. Досить таки непросто було, які враження. Давали бій майже весь матч. Ось ці три помилки, і, можливо, там можна було і розраховувати, якщо б не ці помилки, на позитивний результат.
Доброго дня. Ну, я думаю, що було видно, що команда більш досвідчена проти нас грала. Я думаю, вони фаворити на підвищення у класі в цьому сезоні. У нас сьогодні трішки і організаційні моменти нас трішки підвели. Я думаю, що вже на наступні матчі у нас і обійма буде більше, ротації буде більше. А на рахунок гри не вистачило, я думаю, достатньо кількість у нас досвіду, спокою, впевненості в собі, але на протязі сезону молоді хлопці, в тому, в тому числі і я, будемо набиратися цього досвіду, будемо старатися. Хочу подякувати нашим Збройним силам за можливість грати без тривог сьогодні. Це дуже було для нас важливо і нашим болівальникам, які прийшли нас підтримати на трибуни.
Ну, які відчуття були у перші хвилини? Ви так зуміли ви ось бути єдиним колективом протягом цього місяця?
Ви знаєте, в нас навіть сьогодні в стартовому складі вийшли люди, які перший раз одну, одне тренування в нас потренувалися, тобто ми ще формуємось, перебудовуємось, але ми все ж таки відчували, що суперник давав грати перший тайм, у нас деякі вилазки були до воріт суперника. Ну, що я можу сказати? Хлопці старались, я всім вдячний. Колективом ми стаємо, ми будемо боротись далі, будемо на кожен матч налаштовуватись.
Юрій Михайлович, ну, команда ваша стартувала з перемоги у новому сезоні. Вітаємо вас. Як оцінюєте ось про ту роботу, що проробили під час підготовки? Ну і сьогодні як суперник, як вам ця перемога з рахунком нуль три? Це, можливо, такий дуже непоганий старт.
Ну, по-перше, я хочу подякувати Збройним силам нашої України за ту можливість, яку надають нам проводити чемпіонат, грати ігри. Тому їм велика шана і подяка. Що стосується, да, ну, сьогодні трошки таке свято футбольне, будемо так говорити, відкриття нового чемпіонату, нові можливості, нові, скажімо так, виклики і так далі. Що стосується гри, ну, ми знали, куди їдемо, знаємо, готувалися до цієї команди. Підготовчий період, у нас деякі зміни були, але ми не глобалізували в цьому перед цим чемпіонатом. Ви бачите, кістяк команди лишилися. Єдине, що ми попрацювали над точковим підсиленням, хоча воно ще якби не закінчилося, будемо шукати. Ну, якщо брати, звичайно, да, результат то добре, перемога то теж добре, тим паче на виїзді. Я вважаю, що з хорошою командою, з хорошою командою. Я впевнений, що от у Гірника, да, дуже хороше майбутнє з цими молодими футболістами, які вони мають. Да, трошки, я розумію, що треба докомплектуватися, але сам факт того, що команда грає, команда працює, тому я ж кажу, що ми задоволені результатом, але є куди Рухатися. Є багато помилок, є якісь моменти, тому ну, це звичайні робочі моменти, тому я думаю, що на тому наголошувати багато не треба.
Ну, можливо, ці нереалізовані моменти у першому таймі — це хвилюванням під час старту, можливо.
Ну, ви знаєте перші ігри, ви знаєте, поки команди війдуть в той тонус ігровий і так далі. Бо товариські ігри то одне, а офіційне десь трошки, розумієте, да, певна є відповідальність і так далі. Хоча я впевнений, що ми, це, скажімо так, наш, ну, не біч, але не проблема. Я думаю, що не тільки у нас реалізація, да? Хоча ми до, до якісно працюємо над тим, але ще ви самі бачите, помітили, що куча моментів створюємо, але забити якби останню крапку. Тому я ще, я ще раз повторюсь, є над чим працювати. Є, не треба розхолоджуватися, все, да, це вже сторінка, ми перевернули і треба рухатися далі.